Гумор часів Радянського Союзу. Обід з курки для 6 людей на 3 дні.
З курки вагою 1 кг готують обід звичайним способом. Першого дня харчуються перші дві людини, другого дня харчуються наступні двоє, третього дня – останні двоє.
Добре підготувалися до прийому туристів працівники ресторану «Континенталь». П'ятьма мовами світу вони можуть сказати такі фрази, як «Холодного пива немає», «Не подобається – не їж». І навіть знають багато інших висловів, необхідних у їх важкій, але таки потрібній людям професії.
Щасливий збіг.
Сьогодні адміністрація ресторану «Хвиля» тепло зустріла свого 10-тисячного відвідувача. Йому подано безкоштовний обід і вручено цінний подарунок. Щасливцем виявився товариш Самойлов, який приїхав зробити ревізію у цьому ресторані. Пекарський цех дієтичного ресторану «Голубець» освоїв випуск нових чебуреків. Для виготовлення їх не потрібна мука, не використовується м'ясо, не використовується цибуля, не потрібна олія. А коштують нові чебуреки всього на 5-6 копійок дорожче за попередні.
Пояснювальна записка.
У зв'язку з технічною несправністю автомат з продажу пива працює у режимі напівавтомата, внаслідок чого монети приймає, а пива не видає.
Рецепт.
Наповнити пів каструлі, покласти 3-4 столові ложки, кип'ятити 40 хвилин, помішуючи, додати 2 склянки, залишивши на маленькому вогні, не даючи закипіти, додати ще 2 чайні ложки, кинути щіпку, розмішати, поставивши на холодне. Через 38 хвилин подати до столу з хроном.
Нез'ясований феномен.
Їдальня номер 13 уперше за 8 років виконала план місяця. Пояснити цей феномен шеф-кухар не зміг. В той час він був у відпустці.